Нам коментар. Вийдіть сюди.
Тільки ви не знімайте, бо я зараз піду геть.
Як не знімайте? Ви посадова особа, ми заїдемо куди?
Будь ласка, ви.
Я не знімаю, от тремя хай він сюди вийде.
Пішло правопорушення. Правопорушення пішло іменно на вашій зміні. Будь ласка, вийдіть, знімайте. Вийдіть, прочитайте. І ось ми знайшли статтю, по якому машину не пустили. Прочитайте. Це просто Колесникова тепер немає, в четвер ми обов'язково підемо.
Я знаю, я знаю, але тут написано, які вимоги треба зробити для того, щоб.
Нам цікаво, чому так сталося. Ні, не тут пише конкретно, по якій статті вона повернула. Скажіть, що ми порушили. І у мене є відповідь Колесникова, не треба доручення. Ви нам просто дайте коментар, та і ви старші зміни, і все.
У картці відмови чітко написано, що треба.
А карта відмови є.
Ну, ось
Кодекс, ну, а от ми вам принесли, прочитайте. Скажіть, будь ласка, порушення яке.
я не знаю, де ви це.
Як ви це не знаєте? Ви що, не знаєте Митний кодекс України?
Це якщо ви возите по цьому, що ви пишете, по різним кодам, то
Як увозите по цьому? Ні, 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 ні. Тут конкретно пише по чому. Да, от конкретно пише по чому.
вам офіційно.
Офіційно Колесников мені сказав.
Добре, ви хто такий? Ви хто? Ви хто такий?
Павло Павло Павлович.
А, ну ви постійно у нас такий, да.
Так, так.
Ну, все.
А що, коментар не дасте? Правопорушення. Чому?
Я добре пишу. Заява, давай.
Ось дивіться, коментар. Повернення було. Порушення вимог, стаття 4, пункт 60 Митного кодексу України, прийнятого законом України від 7.06.2012 року. Значить, були зміни цього дня, але не до цієї статті, не до 60-ї, пункт 4, не до 4 статті, пункт 60. І тут, якщо почитати, немає ніде вказано, що треба доручення для автомобілів з іноземної реєстрації. Зараз вийшов старший зміни, він не знає, що пояснити, і просто нас посилає. Все, дякую.